Слава Україні! Вітаю, друзі! 30 липня 2023 року. Ми в мене біля будинку, неділя, вихідний, є трошки часу. Йдемо по інжирній такій алейці. Ось вже появляються фіги основного врожаю на паначе. Тайгер фіг, полосатий інжир. Вот. Зріє он ще цей невідомий солодкий розовий. Він не сильно той розовий, він більш до коричневого такого трохи світло-коричневого, але вже навіть перезрів. Брався він як Сари Апшеронської. Але скоріш за все, що це не Сари Апшерон, це ось бреби. Бачите, які вони червоні. І ось ця вже повністю дозріла конкретно і провисла. От. Мені він більше дуже легенько зірвався, легенько. Мені він більше схожий на ось цей умовний одеський. Ага, вже мурашки там працюють. О, одеський абориген, скоріш за все. Ось якщо. Так, сюди я не зможу перейти. Це он на стадії дозрівання. Цей вже ось майже дозрів. Можна сказати, що дозрів. О, зірвемо два. Ось, бачите, цей вже так якби перезрів трохи, а цей майже дозрів. Зараз ми розріжемо, подивимося. Ось, тому я думаю, що це скоріш всього не Сари Апшерон, а цей одеський абориген. Теж якби, ну, назва ж зрозуміло, що не оригінальна, але тим не менше. А давайте заради експерименту зважимо, теж цікаво. Перше плодоношення 41 грам, 22 грами. Зараз я розріжу, спробую так, але якщо не вийде, то так, цього можна було, да, дійсно ще потримати. Ну цей то вже. Ой, ух ти, аж потік. Потік сок. Аж потік сок. Давайте спочатку цей. Ну він м'якоть така съедобна, але ще він не дозрів. Даремно я його зірвав. Ну нічого. Ось дивимося на цей.
Соку дуже багато. І зараз ми його скуштуємо. Прекрасно. Прекрасний. Отакий інжир, я вам скажу, можна їсти і їсти. Бомба. Дуже соковитий. Прямо аж дивіться, пальці всі в соку. Ось такі, да. Оце нормально. Аби йому ще грам 30-40, щоб він був під 100, оце було б взагалі суперово. Але і так доволі непогано. Тут трошки він мурашки я відкушу, викину. І ось дивіться, яка красота. Просто бомба. Дуже смачний. Вау. Бомба. Ну це я серединку з'їм, але він ще не довісів. От він ось цей умовно Сари Апшерон паралельно Одеський абориген, він як дозрівший, то має бути майже повністю ось такий бордовий, темно-бордовий, і тоді він буде дозрівшим. Ну це я буду знати для себе і можливо у когось такий самий. Він і провис трошки був, але все рівно він не дозрів. Геть аж має почати всихати ніжка, в'ялитися. Тоді то супер буде. Ось така картина. Все, на черзі зараз інший сорт теж дозрів. Всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.